Уся правда про магазин сувенірного мила. Чи насправді так легко заробляються гроші на цьому бізнесі? Можливо, коли вже дуже великий магазин, там і заробляються дуже великі гроші. Але насправді, коли ти починаєш, це досить складнувато, бо ти не вчився на якихось бізнес-курсах, ти не знаєш маркетингу, хоча це база, <laughs> досить знатна база в бізнесі. У тебе немає цих всіх знань, і через це ти не розумієш, як його продавати. Хоча я знаю, що жіночки деякі продають в Facebook, але, на жаль, мені 24 рочки, і я в Facebook не бум-бум. Трошки бум-бум, але не так, щоб розуміти, як там прям ідеально продавати. Хоча звідти теж йдуть продажі. І коли ви тільки починаєте, у вас може дуже довгий час не виходити. Чому у вас не виходить? Бо, скоріш за все, ви не зробили свою сторінку в Instagram. Ви думаєте, що налупили туди дописів з різними своїми роботами, без пакування, без підпису нормального, з ціною, вагою. Особливо я це обожнюю, коли ціну ховають. Я не розумію, ви магазин чи ми граємось в схованки, хто знайде ціну. Це просто жесть. Тому, будь ласка, усі, хто починає магазин свій, пишіть ціну, вагу, там, розміри пакування і тому подібне. Вам від цього гірше не буде. То, що ваші конкуренти щось побачать, ну, не без цього. Треба тоді вам працювати не над тим, щоб ховати ціни, а над якістю своєї сторінки, над якістю свого магазину, і щоб хотіли купувати саме у вас. Знайомте людей з собою і зі своїм товаром. Наступна правда – це про мене. Мені було дуже складно розібратися з таргетом. Я думала, що цей дядька таргет, він мене не любить, і саме мені він не робить ніяких продажів. Але, виявляється, я просто трошки дундук. Треба було працювати над сторінкою і над тим, як його називають, креативом, який я запускаю на рекламу. Бо людям не цікаво дивитися якусь просто фоточку, особливо в 24-му році ми всі на відео живемо. Фотографії, ну, для мене, рідко зайде якась фотографія, треба відео на рекламу запускати. Треба було зробити гарне відео, розписати ціни. Моя помилка в таргету – це була неправильний креатив. Тобто ви повинні зрозуміти, що люди не будуть купувати просто тому, що Це мило зробили ви. Їм це не цікаво, їм потрібен гарний подарунок. Тому вам потрібно упакувати гарний креатив на рекламу, щоб не злити бюджет. Потім ведення сторіс. Так як ви магазин, вам потрібно вести в сторіс і показувати свій товар. Зараз, до речі, якась тенденція в Instagram пішла, що чим менше сторіс, а якщо це просто одна сторіс, то вона набирає більше охоплень і більше людей бачать цю сторіс. Коли я хочу собі зробити менше сторіс, у мене навпаки виходить дуже багато сторіс. Наступна помилка – це якщо ви запускаєте рекламу в таргет, ви не ведете сторіс. Тобто ви зливаєте бюджет, ще один плюс, як злити бюджет. Якщо запускаєте таргет, у вас крутиться реклама, холодна аудиторія, ви її повинні гнати на свою сторінку. Людинка заходить, дивиться, що у вас протягом доби, що ви показували, себе показували, товар показували. І обов'язково товар, який ви запустили на рекламу в таргет, його, щоб легко могли знайти люди у вас на сторінці, щоб їм не довелося капишитися у вас на сторінці. Що це таке? Ми запустили рекламу на полуницю, а у нас усе в бананах там, <laughs> наприклад, на сторінці. Да? Тобто людина не може знайти те, що у вас запущено на рекламу. Тому обов'язково в сторіс це також демонструйте. Ну, це все, що я згадала.